Газова столиця світу.
Мне капец холодно тут, блядь. Что я тут делаю в России?
І просто таки сверхдержава, у якій бути жебраком – це гріх, і це скоріше норма.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Як росіяни тішаться своєму статусу за межею бідності? І як тим часом підтримує свій народ так званий цар?
Говорю без всяких шуток, без иронии.
А які можуть бути жарти в цій країні?
Дороги в стране, как машины в стране, как и зарплаты, футбол, ЖКХ и, конечно, кино.
Тим паче, завідуючий по гумору, він же ведучий та президент асоціації КВК Олександр Масляков уже дожартувався. Але суть не в ньому. На болотах переконані, матушка Росія багатейшая страна, просто багатства ті майстерно ховаються.
Где деньги?
Насправді всім, крім самих росіян, відомо, усі їхні гроші працюють на благо Великої Росії або на благо Путіна і його свити.
По секрету вам скажу. Да.
Адже за інформацією тамтешніх ЗМІ, у проект федерального бюджету на 24-26 роки на статтю «Функціонування голови держави» закладено, вдумайтеся, майже 75 мільярдів рублів. Це на 13 мільярдів більше, аніж за попередні 3 роки. З якого дива життя у бункері так раптово подорожчало? Цього не зміг пояснити навіть його єдиний мешканець.
Потому что... Ну, потому что потому.
Але росіянам і це відповідь. Ну а до чого тут придерешся? Адже команду к ноге вони вивчили вже давно.
Нравится?
Не обурюватися і не вимагати більшого та кращого вони також вміють. А тим паче за останні 20 років за правління Путіна росіяни активно вивчають команду бути жебраками. Але то не біда. Головне, аби Америка не прийшла. Скажемо вам навіть більше, росіяни взагалі переконані, це в Америку скоро прийде Росія. Адже в США ну буквально неможливо жити.
Нужна нам американская продукция. Ну, правильно, Ой, вот так ее. Дайте мне что-нибудь, дайте мне что-нибудь. Вот, вот, вот.
Слухайте, а можливо Путін і Америку врятує? Ну хто знає, можливо одна, дві, ну максимум три так звані федеральні програми і все. І грошиків в казні немає. Бо Росія багата, щедра, але грошей там вистачить лише, щоб світ рятувати. Всіх, звісно, не врятуєш, бо лише в Росії 140 мільйонів. Тому від глибокої бідності мегабагатством можна врятувати лише обраних. Звучить все трохи сюрреалістично, але в Росії ця казочка дуже реальна.
І Путін з командою не те, що інші країни не може врятувати. В Росії деякі регіони живуть на межі навіть не бідності, а на межі 18-19 століть. Ніяк не можуть дочекатися допомоги Путіна жителі Республіки Бурятії. Його тамтешній електорат ніяк не може впоратися із природніми катаклізмами і ризикує замерзнути взимку у власних дирявих ізбах. Адже дрова у газовій столиці світу коштують так дорого, що на них треба брати кредит, але й його вони не можуть собі дозволити, оскільки середня зарплата в регіоні становить близько 20 тисяч рублів.
Дрова в кредит. Валентина Вячеславова из деревни Стризнево со страхом ждет наступающей зимы.
Але ми ж то всі знаємо, замерзає не Велика Росія, а Європа. І от, наприклад, мешканці Амурської області не жаліються. Місяцями не бачать води у власних домівках. І що? Погано їм жити? Ну ніяк. Адже їм навіть природа цілющої матінки Росії допомагає.
Ой, а куда нам? Нам идти некуда. Так и будем, наверное, плавать.
Важко, але можливо, каже їм Путін, переконуючи, що то все не біда, можна й потерпіти.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
І терпіти в Росії вміють. Все, все стерплять, аби Володя був щасливим. Бо, як то кажуть, там у них смілим рай і в шалаше. Тому все добре, а якщо не добре, то
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.